Напередодні Дня пам'яті, який закарпатці свято шанують і щороку відзначають 1 листопада, місця останнього спочинку рідних прибирають, прикрашають, запалюють свічки. У цей час, як ніколи, виникають цілі гори сміття. Одне діло очистити місце поховання і прибрати, друге – кудись подіти сміття. Тож долучаються до клопотів і міські комунальні служби, які мають не тільки вивезти сміття, а й почистити занедбані та недоглянуті місця поховань.
В цьому році нам вдалося з залученням громадськості, депутатів міської ради, жителів навести певний порядок на кладовищах, але, безумовно, зробити все тільки силами громадськими це не вдалося. Тому ми розробили план робіт і силами комунального нами було наведено належний, ну, наскільки це можливо, порядок на кладовищах.
За словами місцевих жителів, на кладовищах привели до ладу під'їзні шляхи, ліквідували старі сміттєзвалища, позрубували дерева, вирізали кущі, скосили траву, проклали нові стежки. У порядку і ті могили, які, вочевидь, давно вже ніхто не відвідував.
Здесь чисто. Я не вижу здесь каких-то нарушений. Потом там сделали площадку еще, видимо, разрастается Іршава. Хоронить надо. Значит, есть места. Вот. И что-то плохое сказать грех.
1 листопада всі порядки роблять, порядок усюди. Є порядок.
Кладовище тут не тільки прибрали, але й прикрасили.
На кладовищі по вулиці Білецькій нами були підсаджені певна кількість туй, і було встановлено таку вхідну арку.
Варто сподіватися, що місця вічного спочинку будуть чисті не тільки до свята, а й протягом усього року.